Адвентистське агентство допомоги та розвитку було засновано всередині двадцятого століття і за час свого існування надало допомогу мільйонам осіб. Сьогодні АДРА є одним з провідних гуманітарних агентств світу і здійснює діяльність у ста тридцяти країнах. Допомагає постраждалим незалежно від їхньої етнічної, політичної чи релігійної приналежності. Тож, коли військові дії спалахнули на сході України, агентство простягло тамтешньому населенню руку допомоги.
одиннадцать проектов в процессе осуществления. Основные проекты – это проекты помощи переселенцам или жителям на Востоке, которых разрушены дома.
З початку військових дій на Донбасі АДРА Україна надала підтримку продуктами харчування, гігієнічними наборами, одягом і взуттям, фінансовою, соціальною та психологічною допомогою, питною водою. А в квітні дві тисячі п'ятнадцятого року розпочала піврічний проект, фінансований Управлінням Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців. Мета проекту – відновити приватні й багатоквартирні будинки у Слов'янську, Миколаївці, Краматорську, Закотному, Гірнику, Світлодарську, Сіверську, Дзержинську, Мар'їнці для майже восьмисот сімей, постраждалих унаслідок військового конфлікту.
Строительство у нас финансируется О В К Б ООН совместно с АДРой. То есть это общий проект, мы восстанавливаем дома. На данный момент мы сделали пятьсот шестьдесят домов. Это совместно с многоэтажками.
Окрім того, АДРА Україна до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року в співпраці зі Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй надаватиме продуктові набори й ваучери для придбання товарів першої необхідності в супермаркетах «Брусничка». Допомогу вже отримали двадцять тисяч жителів Луганської та Донецької областей.
Мы получили новую крышу. <laughs> Сперва одну сторону, потом вторую сторону. Мы были очень рады. Дверь нам подарила тоже фирма «Адра». Вот. У нас вообще двери не было, не закрывался дом. А потом еще нам позвонили и пригласили еще раз фирму «Адру». Нам предложили ваучеры на продукты питания. Для нас это очень большая сумма. То есть мы очень благодарны.